Скільки разів ви чули, що про секс із дітьми краще не говорити, бо це нібито зруйнує їх невинність? Та чи задумувалися ви, до яких наслідків призводить відсутність інформації? За статистичними даними, щороку десятки тисяч підлітків у світі стають жертвами сексуального насильства. До 18 років 30% підлітків стикаються з небажаною вагітністю і багато з них наважуються на аборт. Ці цифри шокують, чи не так? А тепер питання, як можна цьому запобігти? Відповідь проста – через грамотне статеве виховання. І ні, це зовсім не про те, як займатися сексом. Це про знання, про захист та про відповідальність. Я Наталія Куценко, лікар-психолог і автор курсу «Сексуальна освіта від народження до 18 років». Сьогодні ми розберемо, чому статеве виховання потрібно з перших днів життя вашої дитини та як воно рятує життя. Отож, що таке статеве виховання? Багато хто вважає, що це навчання, як займатися сексом, але це зовсім не так. Насправді, статеве виховання – це навчання дитину розуміти та цінувати своє тіло, вміння будувати здорові стосунки у майбутньому, розуміння кордонів і захист від насильства, формування відповідального ставлення до власних рішень. Це процес, який допомагає дитині виростити впевненою, захищеною і свідомою особистістю. Вже від народження у дитини йде формування особистих кордонів. І вже в ранньому віці, де діти мають знати, що їхнє тіло належить лише їм. Наприклад, якщо дитина не хоче обіймати когось, це її право, та його треба поважати. Часто помічаю випадки, коли посторонні тьоті, дяді, розмовляючи з батьками малечі, можуть щипати дитину за щічки, за носик під прикриттям «я з добрими намірами». Але чи помічали ви, щоб хтось такі дії вчиняв щодо дорослих? Щоб хтось із посторонніх торкався ваших щік, вашого носика? Я думаю, що таких випадків немає. Але чому ж такі вчинки вважаються нормальними по відношенню до дітей? Також є важливим природне спілкування, коли батьки не соромляться назвати частини тіла правильними назвами. Це формує у дитини здорове сприйняття себе, своїх частин тіла. Формується довіра до батьків. Якщо ви відкриті до діалогу, дитина буде звертатися до вас із питаннями, а не шукати відповіді там у інтернеті, чи серед друзів, чи ще де-небудь.
Чому мовчання небезпечне? Найперше, це сексуальне насильство. Більшість дітей, які стають жертвами, не розуміють, що їхні кордони порушено. Чому? Бо їм цього не пояснили батьки. Це може бути небажана вагітність. У країнах із низьким рівнем статевого виховання найвищий відсоток підліткових абортів. Це факт, доведений десятками досліджень. Стигматизація тіла. Діти, яких соромили за природній інтерес до свого тіла, виростають із комплексами, що впливають на їхню самооцінку та на їхні стосунки у майбутньому. Я впевнена, що ви чули багато міфів про статеве виховання і хочу поділитися кілька з них. Міф номер 1. Дитина стане розпусною, якщо їй говорити про секс. Це точно міф, адже насправді все навпаки. Дослідження показують, що діти, які отримують адекватну інформацію, менш схильні до ризикованої поведінки. Міф номер 2. Про це можна говорити пізніше. Якщо ви мовчите, дитина все одно отримує інформацію, але із сумнівних джерел – інтернету, від однолітків або з медіа. Міф номер 3. Про статеве виховання говорять тільки з підлітками. Це знову ж таки міф. Зачасту діти до підліткового віку про секс знають все. Часто не від батьків, тому інформація може бути неточною або ж викривленою. Найважливіше, що ви можете зробити як батьків, це бути чесними, це бути відкритими і уважними до питань своєї дитини. Не потрібно знати відповіді на все. Головне – готовність навчатися разом. Батькам буває важко почати, але розмови про тіло чи кордони зовсім не обов'язково починати з важких тем. Можна довго ігнорувати цю тему, але краще почати діяти вже зараз. Щоб допомогти вам у цьому, я створила безкоштовний гайд 10 ключових фраз для складних запитань дітей, який стане вашим надійним помічником. У гайді ви знайдете, як пояснити дитині, що її тіло належить їй, як відповідати на складні запитання просто і без сорому, як закладати основи захисту та впевненості у собі. Будьте свідомими батьками. Завантажуйте гайд за посиланням в описі під відео і зробіть перший крок до виховання щасливої та захищеної дитини. І не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у нових випусках. Бережіть себе!